Мені приємно знову звернутися до вас, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією», побажати вам доброго ранку, побажати благословенного Богом дня і разом з вами подякувати Богові за день життя, який Він подарував, подякувати Йому за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. А це Слово має досить чудові властивості. Це Слово може навертати, може освячувати. Послухайте обітницю, записану у Євангелії від Іоанна в сімнадцятому розділі, сімнадцятий вірш. «Освяти їх істиною Твоєю, Твоє Слово є істина». Ми повинні бути освячені, перетворені на подобу Христа істиною за допомогою сили Святого Духа. І щоб у нас відбулася ця зміна, повинні мати місце безперечне, щире прийняття істини, неподільна покора душі її перетворюючій силі. Багато людей уперто чіпляються за свої вади. Навіть після того, як оголосили, що прийняли істину, підкоривши себе Христові, у них виношуються ті ж самі старі звички, те ж пихате «я», ті ж оманливі уявлення. Хоча такі люди називають себе наверненими, усе ж очевидно, що вони не підкорили себе перетворюючій силі істини. Нове народження включає в себе нові спонукання, нові смаки і схильності. Ті, що народилися згори за допомогою Святого Духа, стали причасниками божественного єства. Усі їхні звички і вчинки свідчитимуть про їхній зв'язок з Христом. Повеління «Будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний досконалий» ніколи не було б дано, якщо б не було передбаченого усього для нашої досконалості у своїй сфері, як Бог досконалий у своїй. Ми повинні невпинно просуватися від меншого до більшого світла, зберігаючи те, що вже отримали, і молячись про більше. В такому разі ми ніколи не будемо залишені у пітьмі. Завдяки проголошенню євангельської істини світові буде дана остання вістка благодаті. Люди потребують біблійної істини. Ми повинні просити про здійснення обітниць Божих, стоячи на колінах і прохаючи допомоги прийняти чисту, нескривджену істину.
Усвідомлюючи важливість донесення цієї істини до інших, лише тоді люди будуть навернені. Буде помітна рука Божа у виникненні нових церков. Господь буде хрестити апостольським духом багатьох, хто вийде на місійну роботу до тих людей, які не знають істини. Правдиво, місіонерське служіння поставить християн на істинній підвалині, що має печатку «Пізнав Господь своїх». Тоді Бог буде прославлений у його народі. Християнські місії будуватимуть на Ісусі Христі. Під проводом Бога робота просуватиметься вперед. Будуть отримані чисельні докази того, що це служіння правдиве. Послідовники Христа не шукатимуть слави собі, але прославлятимуть Господа як художника і організатора кожного святого і благородного служіння. Вони не лише називають себе віруючими, але й справді є такими. Вони освячені істиною, тому що істина, яка проповідується, є та сама, що перетворюється в життя, виявляючи очищувальний вплив на характер людини. Але це відбувається тоді, коли Дух Святий приходить у життя людини. І Ісус пообіцяв цього Духа кожному із нас. Послухайте Євангеліє від Іоанна у чотирнадцятому розділі, в шістнадцятому вірші чудову обітницю. «І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоби перебував з вами повіки». Існують душі, які чекають хліба життя і спраглі води спасіння. І горе тому, хто усно або письмово спрямовує їх на хибну дорогу. Дух Божий волає до людей, указуючи їм на їхній моральний обов'язок любити Господа Бога усім серцем, всією душею і всією силою, і любити ближнього, як себе самого. Дух Святий впливатиме на внутрішнє «я», доки воно не усвідомить Божу силу, і усяка духовна здатність не зрушиться до діяльності. У душі має звершитися глибока і дуже важлива робота, яку світ бачити не може. Ті, хто не знає, що означає мати духовний досвід, хто не має свідчення Духа про прийняття Ісуса Христа, потребують народження згори.
Що може знати світ про християнський досвід? Звичайно ж, нічого. Якщо ви не будете їсти тіла й Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі. Великий учитель пояснював цю істину, кажучи: Дух животворить, плоть ані стільки не допомагає. Слова, які я говорив вам, є дух і життя. У наш час Слово Боже не приймається всерйоз. Слово Христа, яке знаходиться у прямому протиріччі з людськими бажаннями і схильностями, яке осуджує популярні звички і вчинки. Слово, яке стало плоттю і перебувало між нами, ігнорується і зневажається. Ті, хто називає себе послідовниками Христа, не роблять учення і приклад Христа критеріями свого життя. Багато хто, носячи ім'я Христа, ходить у світлі своїх власних ліхтариків і не йдуть свідками того, кого вони називають своїм Господом. Вони не являють характер подібний до того, який має Христос у його чистій, щирій любові до Бога і до грішної людини. Такі особистості не покладаються на Бога в Його Слові і не ототожнюють свої інтереси з Ісусом Христом. Вони не отримали навичок спілкування з Ісусом, не прийняли Його своїм радником і дороговказом, не навчилися проводити достойне християнське життя. Ті, хто не лише слухає слова Христа, але й виконує їх, показують своїм характером діяння Святого Духа в них. Внутрішнє дійство Святого Духа виявляється у зовнішній поведінці. Життя християнина заховане із Христом у Богові. І Бог визнає своїх, говорячи: ви ж є свідки мої. Вони свідчать про те, що божественна сила впливає на їхні серця і формує поведінку. Їхні вчинки відкривають, що Дух виявляє на них свою дію. Ті, хто спілкується з ними, переконуються, що вони наслідують Ісуса Христа. Вони якісь не такі, як були до того, як вони зрозуміли і прийняли Христа. І хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні Дух Святий торкнув наші серця, і щоб ми, слідуючи за Господом, понесли це світло і оточуючи, щоб побачили переміну, що ми уже з Христом.
Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі, бо Ти продовжив наш вік, дарував сили, здоров'я, і сьогодні Ти підняв нас до життя. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, яке продовжує нас навчати. Ми дякуємо Тобі за обітниці, а особливо за обітницю Святого Духа. Ми вдячні Тобі за істину, яка відкрита в Твоєму Слові, яка веде нас до освячення. Але сьогодні ми, схиляючись перед Тобою, просимо, Батько наш дорогий Небесний, дай нам мудрості прийняти цю істину, щоб у нас уже почався цей процес освячення, і щоб ми вийшли на зустріч Тобі і, досягнувши досконалості, праведності Ісуса, ми, щоб, Господи, були з Тобою в Царстві Твоєму. Разом із тим ми хочемо просити, бо Ти знаєш, Господи, яке життя на землі, Ти пройшов земний шлях. І тому сьогодні усі, хто піднімає свій голос до Тебе, Ти почуй на висоті, і все, що по волі Твоїй, нехай станеться. Нехай Твій мир і ласка продовжують бути над нашою місцевості, а також просимо миру у Тебе і перемоги для нашої країни. Хочемо, Господи, щоб у цьому житті кожен був переможцем над собою, над своїм «я», і в день, коли Ти з'явишся, щоб ми радо вийшли разом усі назустріч Тобі, щоб прославити Тебе в небесних оселях, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Освяти їх істиною, сказав Христос, Слово Твоє є істина. Про яку святість ми можемо говорити сьогодні, коли людина не приймає це слово? Коли людина на місце цього слова ставить щось інше? Про яку святість можна говорити, коли приклад Ісуса Христа залишається у стороні, а те, що Він навчав, приклад життя, який Він показав, не береться до уваги. Більше того, Господь настільки наполегливо відкрив нам істину, настільки наполегливо Він просив Отця. Ми читали сьогодні, що Він сказав, і я вблагаю Отця, і Він дасть вам утішителя, щоби перебував з вами. А цей утішитель і навчає, і веде, і докоряє. Інколи докір нам не подобається. І ми можемо залишити все те, ми можемо відкинути, і це може бути роковою помилкою. Тому сьогодні, дорогі мої, коли є ще час, коли є можливість, давайте відкривати цю святу книгу, богодухновенну книгу, навчатися принципів життя і жити так, як Господь бажає. І настане день, коли ми будемо радіти, повіривши Ісусу, повіривши Його Слову. Нехай Господь благословить вас сьогодні дослідженням Його Слова. До побачення.